Вітаю, друзі! Сьогодні у мене для вас чудова історія від Барбари Кантіні «Пуффі та Брунільда і трішки чарів». Барбара Кантіні тут є авторкою і ілюстраторкою. Видавництво «Школа», Харків, дві тисячі двадцять другий рік. Про що ж мова в цій чудовій книжці? По-перше, тут купа пригод. По-друге, вони чарівні. А по-третє, дійові особи тут чорний кіт на ім'я Пуффі та дівчинка, яка незвичайна. Вдень вона, звичайно, собі квіткарка, а з настанням ночі вона стає справжньою відьмою. Отож, Барбара Кантіні, Пуффі та Брунільда. Почалася ця історія прямо на вулиці. В одному кошику народилися кошенята. Чорненький Пуффі, братик його і дві сестрички. Вони росли собі, гралися, і так сталося, що братика та сестричок швидко забрали. Лишився тільки Пуффі. Він був занадто серйозний і мав на життя свої плани, а які саме, він ще не знав. Тож, коли забрали братика і сестричок, Пуффі вирішив піти шукати собі теж господарів, родину. А на іншому кінці міста стояла квіткова крамничка. У ній жили бабуся, матуся і дівчинка. Звичайна собі крамничка, в якій продаються квіти. Але з настанням ночі бабуся, матуся і дівчинка Брунільда перетворювалися на відьом. І ось уже у небі наставав повний місяць, і бабуся, і матуся були повноправними відьмами. У них були власні мітли, власні коти, але ж у Брунільди ще не було власної мітли і власного кота. Брунільда ходила нерозчесана, розтріпана, але їй це вельми подобалося. У заплутаному волоссі вона ховала різні предмети, які діставала звідти за потреби. Мешкала вона в химерному будинку над квітковою крамницею, що належала її родині, а їй самій було років десять щонайменше. Як і її мати та бабуся, вдень вона була помічницею квіткарки, а вночі відьмочкою. Та наразі Брунільда була ще не зовсім відьмою. Вона досі не мала свого кота, без якого просто не могла стати відьмою.
Тепер, коли нарешті повний місяць дав знак на небі, Брунільда готувалася до свого першого польоту. Ось-ось настане цей знаменитий день, адже вона вже довгенько чекала цього знаку, щоб нарешті почати жити як відьмочка. А де взяти кота? Чому він досі не знайшовся? І у неї ще є список термінових справ, а саме зробити мітлу, приготувати зілля. Зілля має містити летючу травичку, пилок із крил метелика, розмішати це все і знайти, звісно, кота. А ще треба попросити пораду у бабусі. Тож Брунільда розпочала. Бабуся їй дала пораду, надала мітлу. Брунільда зварила зілля, а кота ще не було. Вона вже вдалася до різних способів його шукати і ходила містом, розкладала приманки, і матуся їй зварила особливе зілля, яке мало приманити того кота. А Пуффі собі, блукаючи містом, відчув у повітрі легкий такий приємний запах і пішов за ним. І прибрів до крамнички квіткової. Там його зустріла Брунільда. Вона каже: я так тебе довго чекала. І ось у Брунільди вже все є. І настав повний місяць. Брунільда приготувала чари, вимовила заклинання, і сталося щось неймовірне. Замість рудої відьми і чорного кота отрималася руда кицька і чорна відьма. Що так сталося? Чому? Мабуть, напевно, Брунільда неправильно вимовила заклинання. Я вас прошу почитати цю книжечку, яка знаходиться у відділі дитячого та сімейного читання тієї бібліотеки, що на Шевченка. Обов'язково сумувати не будете.